Дитячий садочок номер п'ятдесят вісім, що знаходиться у мікрорайоні Крошня, отримав шанс на своє відродження. З дев'яносто п'ятого року в ньому не навчаються діти. До сьогодні це була зруйнована будівля з занедбаною територією. У рамках щорічного загального прибирання міста громадська організація «Фонд громади Житомира» об'єднує житомирян заради благородної справи – прибирання та благоустрою дошкільного навчального закладу. Близько трьохсот людей абсолютно добровільно приходять допомагати. Серед них громадські організації та влада міста, представники бізнесу та благодійники.
Третій рік прибираємо цей садочок. Фонд громади Житомира є ініціатором прибирання. Ну і, власне, не просто прибираємо, щоб прибрати. Да? Наше, якби, в попередні роки ми намагалися цим прибиранням привернути увагу і влади, і вузу, на балансі якого стояв, ну, цей об'єкт, щоб найшвидше передали його в комунальну власність, щоб, ну, далі почали з цим щось робити.
Сашко з друзями теж прийшли допомогти. Хлопці живуть поруч. Кажуть, вже дивитися не можуть на той смітник, в який перетворився садок. Помічники, правда, мають своє бачення того, що має бути на даній території.
Надоело, що везде сміття лежить, що везде воняє. Лучше б знесли цей садик, якусь площадку построїли дитячу.
Та хлопці не проти і того, щоб будівлю відновили. І триста двадцять дітей одного з густонаселених районів Житомира отримали садочок. Сергій Сухомлин теж взяв участь у прибиранні. Вже не перший рік перший заступник міського голови опікується дошкільним навчальним закладом і доклав усіх зусиль, аби його передали на баланс управління освіти міської ради, що й було зроблено у червні минулого року.
Главная задача — сделать так, чтобы в этом году этот садик попал в программу Фонда регионального развития. И э, э, это уже благодаря Геннадию Григорьевичу Зубку, благодаря хорошему лоббированию интересов Житомира. Я думаю, что Фонд регионального развития выделит в этом году необходимые восемнадцать миллионов гривен для реконструкции этого садика.